І так, на примірі каталонського. Дивіться. Така. Я називаю міцна однорічка, вищий гатунок. Ось така корнева. Це клюшка, бачите? Це не сіянець ні в коєму разі. Це клюшка. Якщо двохрічка, то може бути вже сережка. Це говорить про те, що це ні в коєму разі не сіянці. Основні мої саджанці так робляться. Клюшка і дуже класно приживаємость, у них супер саджанці, просто краще. Далі, це теж каталонський вищий гатунок, горизонтальні відводки. Ось такий, бачите, дуже класна коренева тут, але він трішечки тонший. Коротше, вищий сорт — це все таке більш-менш товстеньке і супер коренева. Так, ну бачите, навіть тут як двохрічка прямо деякі порозвивалися. Так, далі перший сорт. Теж каталонський. Перший сорт, бачите, може бути класна коренева. І просто він, ну, тонкіший чи просто замалий, да? Ну, трішки. Так, у нього, ну, як мінімум, коренева супер, ну, трішечки тоньше. 100 по каталонському, вищий 100 горизонтальні відводки. Що таке горизонтальні? Бачите, ось, видно, з двох сторон його підрізають. Звичайно ж, це не сіянці. Ці по 50 поштучно. Так що, кому треба додати, додаємо до замовлення на весну 2025. Так, ну і от останнє, це другий сорт. От бачите, коренева нормально, просто тонкий. Є такі. Ну тут коренева у всіх, ну хоч якась більш-менш є. Попадаються, бачите, ось, ну, просто мали. Ну таких небагато, сразу, відразу скажу. От. Є така ось двохрічечка невеличка. Ось, бачите? А бувають, попадаються екземпляри, ну такі прям, ну бачите, міцний бронючка у нього. І ось така корнівуха. І це по 30. Так, такі саджанці коштують, тобі ж 300 гривень, 10 штучок по 30 гривень, це 300 гривень. Це ось звичайні такі ціни в мене, це ціна без знижки.
Друзі, нагадую, у кого мало місця для того, щоб придбати 10 саджанців, можна легко зробити це по турецькій технології гнездами. Берете круг діаметром метр півтора, висаджуєте туди 5 рослин і через 5 метрів чи в іншому місці робите таке ж саме. Ви можете посадити різні рослини, можете, наприклад, 4 основних, один запилювач, все буде рядом рости, запилятися і шикарно плодоносити. В центр цього круга можна проводити поливи та підкормку. Дуже класна технологія, дуже вам рекомендую.